Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, підсумкова виставка моїх робіт, виконаних за певний час. Так, і розпочинаю я з каптура. Так, каптур з шарфом, одна частинка довша, так, довша частиночка і одна коротша. Так, ну, так було задумано. Хоча ця задумка довго, як робити шарф далі, чи з шарфом, чи з комірцем, довго вирішувалось. Такий він з одного боку, ось такий з іншого боку. Ну, він однаковий і з того, і з того боку, просто боки показую, так? Ну, ось такий гарний получився за рахунок шарфа. Гарно тримається. Гарно тримається. Ну, все гаразд. Так, детально не буду зупинятися, все є на каналі. Кожна робота, яка виконувалася, якщо потрібно буде якісь схеми, розкажу. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Ну, на все дам відповідь. Так, <clears throat> тепер тут є серветки, є інші роботи. Ось це наречений з нареченою. Так, наречений з нареченою. Ну, ось такий вигляд. Тут переплітала трішечки спинку, щоб не було горба. Ну, композиція вдалася вдалою. Цікава, цікава композиція. Так. Так, далі. Далі ось така красуня. Серветочка. З мотивчиків трикутної форми зроблена. З мотивчиків трикутної форми зроблена. Так. Далі мишка. Мишка гарненька така. Ось така красуня. Маленька, сіренька, гарненька. Та що? Така цікавенька вийшла вона також. Цікава мишка вийшла. Наступна серветочка ось така. Маленька красуня така. Маленька красуня така.
Проста схема. Але інколи прості схеми, але дуже гарні получаються вироби. Так. Наступна. Так, це вже більшенька красуня. Це вже більша красуня. Ось такої неординарної форми. Така цікавенька сама по собі. Гарненька, цікава така. Так. Наступна красуня. Так, о, це красуня. Красуня, красуня. Чому? Тому що я над цією красунею дуже багато потратила часу, але її доплела. Багато змін було в самій схемі, тому що вона сильно бралася хвилею і потрібно було розрахунки робити навіть трішечки. Ну, я притримувалася схеми, тільки просто десь зменшувала кількість стовпчиків, десь зменшувала кількість повітряних петельок. Ну, але вона получилася вдала. Така також у неї трішки своя форма. Ну, як форма, в принципі, кругла, тільки просто воно ось така вона получилась. І роботою я залишилась задоволена. Так. Наступна. Наступна ось така красуня. Ну, ось кожна серветочка сама по-своєму гарненька, цікавенька сама. Кожний свій узор. Так, ну і завершує нашу виставочку ось ця красуня. Так що різного кольору всі. Ну, є трішки і однакового кольору, різні за складом, за нитками. Так що ось така получилась маленька виставка. Так, а я вам щиро дякую, що ви в мене є. Щиро, щиро дякую. Бажаю вам гарного, причудового настрою. Бережіть себе. Любіть себе. Любіть Бога. Це почуття. Це почуття. Нам самого найкращого життя бажаю.
Ну, ось тепер я все розклала. Всі свої роботи. А я вас люблю. А я вам кажу дякую, що ви є. Ви найкращі. І пока-пока. Працюю далі. До завтра.